На Рівненській області існують кліщі, уражені вірусом і кліщового енцефаліту, і вірусом Крим-Конго геморагічної лихоманки, і вірусом окуніємі, батай.
Більшість із них не розвиваються через ряд факторів, зокрема і температурний. Натомість активно поширюється хвороба Лайма.
За десять місяців цього року ми маємо вже сто шістдесят два випадки захворювань на лайм-бореліоз серед людей, і це на сімнадцять і чотири відсотка вище, ніж аналогічний період минулого року. Також дітки, дітки до сімнадцяти років захворіли вдвічі більше. Якщо за цей період, за цих десять місяців у нас дванадцять випадків захворювань серед дітей, за минулий рік було шість.
Ентомологи реєструють збільшення кількості інфікованих хворобою Лайма п'ять років поспіль. Пов'язано це із продовженням періоду активності кліщів, які є переносниками цієї недуги.
Зима, чи осінь, чи весна, сезон тут не оз-, не має жодного значення. Має значення лише температура повітря. Лише вищає нуль градусів Цельсія, і кліщі будуть потихеньку відновлювати свою активність. Для них це сигнал для того, що можна жити. А можна жити – це означає розмножуватися, це означає рости. І для цього вони потребують крові, крові всіх тварин, які мають хребет, ну і також людини.
Однією з головних ознак хвороби Лайма є плоска кругла висипка, схожа на червоний овал або круг.
Поява цієї мігруючої еритеми складає від, від трьох днів до декількох тижнів. Може, можуть вражатися шкіра, мігруюча еритема, також можуть вражатися суглоби, можливо погіршення зору, розвиток певних захворювань очей, а також нервова система. Нервова система навіть до того, що може розвинутися менінгіт. Також можливо ще порушення зі сторони серця.
Вилікуватись від цієї інфекції неважко, кажуть лікарі.
Зазвичай хвороба, якщо діагностована, дуже добре лікується. При діагностуванні хвороби Лайма це передбачається двадцять один день антибіотикотерапії.
Щоб уникнути зустрічі з кліщами, необхідно носити захисний одяг із щільними манжетами, оглядати себе після кожного повернення з прогулянки. Особливу увагу слід приділяти домашнім тваринам і подбати про протикліщовий захист упродовж усього року. Якщо ж кліщ таки вкусив, варто негайно звернутися за допомогою до фахівців. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.